Консервативно налаштована платформа штучного інтелекту Perplexity робить несподівану заявку на покупку конкуруючого Google Chrome. Штучний інтелект проти монополії, божевільна пропозиція Perplexity A I та майбутнє пошуку. Світ технологій зараз вирує від новин про стрімкий розвиток штучного інтелекту ШІ. Щодня з'являються нові інструменти, платформи та моделі, які обіцяють революціонізувати наше життя. Але в цій гонці інновацій, як часто буває, спливають і складні питання, що стосуються влади, конкуренції і навіть політичної спрямованості. Останній вибуховий поворот новин – це несподівана пропозиція Perplexity A I, платформи, що набирає популярність, придбати браузер Google Chrome за приголомшливі тридцять чотири цілих п'ять десятих мільярда доларів. Ця пропозиція не просто бізнес-маневр, це виклик сформованої монополії і, можливо, провісник нової ери в пошуку інформації. Чому це важливо? Перш ніж заглиблюватися в деталі цього незвичайного речення, важливо зрозуміти контекст. Google вже перебуває під контролем регуляторів через звинувачення в антимонопольній практиці. Судовий розгляд у США, де Google звинувачується у незаконному збереженні монополії на пошукові системи, може призвести до структурних змін, включаючи можливий розкол компанії або навіть продаж Chrome. У цьому контексті пропозиція Perplexity A I виглядає як смілива спроба не тільки придбати частку ринку, але й вплинути на результат антимонопольного справи. Але чому саме Perplexity A I? Це платформа, яка, на відміну від Google і Bing, робить ставку на швидкі відповіді, створені ШІ, а не на традиційні списки посилань. Це підхід, який, на думку багатьох, є більш ефективним і зручним для користувачів. Але є й інша сторона медалі. Консервативна упередженість та політизація ШІ. Не можна ігнорувати той факт, що платформа Truth Social, що належить Дональду Трампу, інтегрувала Perplexity A I у свою пошукову систему Truth Search. І хоча Perplexity стверджує, що надає лише технологію і не контролює редакторські рішення, Truth Search демонструє явну перевагу консервативним джерелам інформації. Це піднімає важливе питання, чи може використання ШІ в пошуку інформації призвести до політичної упередженості та формування інформаційних бульбашок. Ключове питання тут не в тому, чи є Perplexity A I хорошою чи поганою платформою. Йдеться про те, як алгоритми ШІ можуть відображати та посилювати існуючі політичні та ідеологічні упередження. Я, як людина, яка вже багато років займається аналізом даних і машинним навчанням, можу підтвердити, алгоритми не існують у вакуумі. Вони розробляються людьми, які мають свої власні переконання і погляди на світ. І ці переконання неминуче проникають у код.
Божевільна пропозиція чи геніальний хід? Пропозиція Perplexity A I виглядає як надзвичайно ризикований крок. Платформа оцінюється лише в вісімнадцять мільярдів доларів, а пропозиція придбати Chrome за тридцять чотири цілих п'ять десятих мільярда доларів виглядає як божевілля. Однак, якщо розглядати цю пропозицію не як спробу негайної покупки, а як стратегічний хід в антимонопольній справі, картина змінюється. Perplexity A I, по суті, пропонує Google вийти зі складної ситуації. Вони пропонують рішення, яке може задовольнити вимоги регуляторних органів, одночасно дозволяючи Google зберегти частину свого бізнесу. Більш того, ця заява може чинити тиск на Міністерство юстиції США, змусивши їх переглянути свої вимоги до виправлення становища. Якщо Perplexity A I зможе переконати суд у тому, що вона здатна забезпечити більш конкурентне середовище в пошуку інформації, це може змінити результат справи. Опозиція Google і роль Джефа Безоса. Конкуренція у сфері пошуку інформації завжди була гострою, але з появою ШАІ вона набула нових вимірів. Perplexity A I з підтримкою Джефа Безоса, інвестора компанії, і використанням інфраструктури Microsoft Azure, являє собою серйозну силу, здатну кинути виклик домінуванню Google. Цікаво, що Microsoft, конкурент Google у хмарних обчисленнях, надає інфраструктуру для Perplexity A I. Це може свідчити про більш широку стратегію послаблення позицій Google на ринку. Однак, незважаючи на підтримку Безоса та Microsoft, залишається питання фінансування заявки Perplexity A I. Поки що немає підтвердження того, що Безос або Microsoft безпосередньо фінансують цю заявку. Це може означати, що Perplexity A I покладається на сторонні джерела фінансування або навіть на власні кошти. Майбутнє пошуку A I проти традиційних алгоритмів. Незалежно від результату антимонопольної справи, одне можна сказати напевно: майбутнє пошуку інформації буде визначатися штучним інтелектом. Традиційні алгоритми, засновані на ранжуванні посилань, поступаються місцем новим, більш ефективним моделям, здатним надавати швидкі та точні відповіді. Використання ШАІ в пошуку інформації – це не просто технологічний тренд, це необхідність. Користувачі хочуть отримувати інформацію швидко і зручно, і традиційні алгоритми просто не можуть задовольнити ці потреби. Я вважаю, що майбутнє пошуку інформації – це гібридна модель, яка поєднує переваги ШАІ та традиційних алгоритмів.
ШАІ буде використовуватися для надання швидких відповідей на прості запитання, а традиційні алгоритми для надання більш детальної інформації та різних точок зору. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка багато років займається аналізом даних та машинним навчанням, я можу сказати, що розвиток ШАІ у сфері пошуку інформації – це хвилюючий час. Я бачу величезний потенціал у використанні ШАІ для покращення доступу до інформації та розширення знань. Але я також бачу ризики. Ризики політичної упередженості, ризики створення інформаційних бульбашок, ризики маніпулювання інформацією. Ми повинні бути обережними та критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо від ШАІ. Ми повинні пам'ятати, що ШАІ – це всього лише інструмент, і як будь-який інструмент, він може бути використаний як на благо, так і на шкоду. Укладення. Пропозиція Perplexity A I купити Google Chrome – це не просто бізнес-маневр, це виклик сформованої монополії і провісник нової ери в пошуку інформації. Ця подія підкреслює зростаючу роль ШАІ в нашому житті і піднімає важливі питання про владу, конкуренцію і політичну спрямованість. Незалежно від результату антимонопольної справи, майбутнє пошуку інформації буде визначатися штучним інтелектом. Ми повинні бути готові до цього майбутнього і використовувати його на благо, пам'ятаючи про ризики і відповідальності. Нам необхідно розвивати критичне мислення і вміти оцінювати інформацію, отриману з різних джерел, щоб уникнути потрапляння в інформаційні бульбашки і маніпулювання. Майбутнє пошуку інформації – це не тільки технологічний прогрес, а й відповідальний підхід до використання нових можливостей.